Ми ж бачимо, що саме ті, хто призвів до цієї страшної кризи в державі, саме ті, хто заспокоював суспільство своїми меседжами про шашлики, саме ті, хто вів перемовини з росіянами. Нагадаю, що до самого останнього дня Єрмак вів перемовини з Козаком. Так чи інакше, коли люди абсолютно не мають жодного військового досвіду і нав'язують свою думку тим, хто все життя присвятив військовій науці і військовій справі, це призводить, на жаль, до негативних наслідків. Людина, яка не приховувала взагалі того, що його головна мета – це заробляти гроші на інформаційних операціях, має добрі зв'язки з відповідними російськими структурами. Нагадаю, що брат його начебто досі є офіцером чи ГРУ, чи Еф Ес Бе.
В двадцять другому році, в принципі, на початку повномасштабного вторгнення, як би там не було, попри всі негаразди, які були в нас за спиною, попри невдоволення політикою Зеленського, навіть попри те, що він ніфіга не готувався до війни, ну, про це ми будемо розбиратися, звичайно, після війни. Сьогодні при цій владі ніяке Де Бе Ер там, чи інші слуги Татарова, Єрмака, звичайно, нічого не зроблять. От, але тим не менше, ми показали єдність суспільства і держави. І на це треба звернути увагу. Але на що я звернув увагу в цьому контексті, це те, що команда Зеленського чомусь оцю єдність суспільства і держави, колосальну підтримку і згуртованість нації навколо всіх, військового, військово-політичного керівництва і так далі, чомусь команда Зеленського розцінила це, як пише наш товариш Борислав Береза, як таку даність, що то е, суспільство так, от, ну, типу, якби то мало так зробити, е, і вони щось так розцінили, що це саме заслуга команди Зеленського. Але на сьогоднішній день довіра настільки зруйнована, довіра настільки впала, і люди всі задають одне й те саме питання. Слухайте, друзі, коли українські громадяни ненавидять антимайдан, коли вони ненавидять таких представників Портнова, Януковича, таких як Татаров, коли український народ не то що ненавидить корупціонерів, вони їх готові роздерти, роздерти корупціонерів. І в той же час в офісі Єрмака сидить той же самий схематозник Шурма. Ми знаємо всі ці історії з корупційними скандалами, і не тільки з корупційними скандалами, а викраденням грошей, як я вважаю, за нібито поставлену електрику з окупованих територій на територію України. Ну, під час війни щось таке вони придумали собі і таким чином стирили декілька сотень мільйонів гривень. Так от, і не тільки, там багато що пов'язано з Шурмою. Тобто люди не люблять корупціонерів, люди не люблять, не люблять зрадників, люди не люблять антимайданівців, януковичівців і так далі. А Зеленський звільняє Залужного. Тобто тих залишає, там <laughs> офіс Єрмака недоторканий в нас <laughs> виходить, а Зеленський звільняє Залужного. Я зараз не буду з тобою обговорювати питання генералів, тому що я завжди казав, солдат буде виконувати наказ свого сержанта, сержант буде слухати командира роти, той, в свою чергу, комбата, там, комбрига і по вертикалі. Військово е, керівництво країни все рівно буде надавати накази, пов'язані з обороною.
Але саме звільнення Залужного минулого тижня пройшло, знаєш, таким великим-великим, великою такою хмарою невдоволення. Взагалі, от що би ти сказав би в цьому контексті? Як ти вважаєш, позбудеться пан Сирський, умовно кажучи, телефонного м, впливу Офісу Єрмака на перебіг військових дій? Ще раз наголошую. Бо я, дехто каже, от Сирський командував операцією Бахмута. Я кажу, це фортеця Бахмут, це була розрекламована політиками операція. І питання втрат, не втрат, доцільності, недоцільності, це питання лягло на плечі військових. Правильно? Тобто, як ти вважаєш, чи зможе Сирський відмовляти політикам Офісу Єрмака в проведенні тих чи інших речей, які несуть загрозу, чи не зможе? От, от так от поставлю тобі запитання. Як ти вважаєш?
Ну, сам факт того, що був звільнений генерал Залужний, а на його місце призначена людина, яка користується довірою і повна, повністю лояльна до Зеленського, він і підкреслює те, що за цим, за цим рішенням була спроба максимально відтиснити того, хто має сьогодні якесь самостійне бачення ситуації, да, і може висловлювати свої думки, які суперечать думкам там Верховного головнокомандувача, але насправді довіряти сьогодні повністю все керівництво армією ставці, в якій там, ну, третина повністю там піджаків, людей, які ніякого відношення не мали і не мають до військової справи. Все ж таки, ну, ми бачили прецеденти, да, згадували, що це взагалі це слово «ставка» взято з історії там Другої світової війни. Така структура існувала тільки в сталінській Росії. І ми ж знаємо свідчення істориків про те, яка насправді іноді була негативна роль цього втручання Сталіна та його там найближчого оточення військової справи. Тобто недаремно досі вся, всі архіви в Росії засекречені, тому що реальні, реальні, можливо, рішення, які там чи приймалися на тому чи іншому етапі війни під впливом саме політичного керівництва, вони, вони були шкідливими і призвели до страшних людських втрат. Я не кажу, що там, що всі російські полководці були геніальними, того самого Жукова теж називали там м'ясником. Але так чи інакше, коли люди абсолютно не мають жодного військового досвіду і нав'язують свою думку тим, хто все життя присвятив військовій науці і військовій справі, це, ну, призводить, на жаль, до негативних наслідків. Знову ж таки, там наводять приклади Британії чи Сполучених Штатів, де керівники, як той самий Рузвельт чи Черчилль, вони в першу чергу прислуховувалися до своїх військових <clears throat> полководців і не нав'язували їм свою е, думку. Тобто не було такого диктату, як це відбувалося в сталінських ставках. І сьогодні, на жаль, ми копіюємо той якраз ганебний радянський варіант, який призвів до страшенних людських жертв.
Я, на жаль, сьогодні не, не можу оцінити, наскільки ефективним буде такий ось тандем Єрмака і Сирського, оскільки стверджують, що там Сирський, він двадцять чотири на сім перебуває на зв'язку телефонному з Єрмаком, і саме від Єрмака отримує якісь там вказівки і розпорядження. Хотілося б, щоб все ж таки люди, які мали більший досвід і кваліфікацію, приймали остаточні рішення. І сьогодні для нас важливо все ж таки забезпечити повністю всі потреби армії, коли, коли висувають вимоги від військового керівництва, що дайте нам конкретний план там бойових дій на двадцять четвертий рік, то всім вже зрозуміло, що цей конкретний план, він в першу чергу залежить від наявності сил і засобів там, і наявності мобілізаційного ресурсу. У нас, на жаль, політичне керівництво повністю усунулось від цього питання, хоча по Конституції це прямий обов'язок саме президента, Верховного Головнокомандувача. І він, як людина, яка має з одного боку відповідальність, а з іншого боку право законодавчої ініціативи, чомусь кажуть, що нехай військові там висувають свої проекти. Насправді військових немає ніяких прерогатив тут в законодавчій ініціативі. Вона є, нагадаю, згідно Конституції Верховної Ради, в президента та в окремих, ну, в Кабміна, окремих депутатів, да й Верховної Ради. А в нас президент хоче тільки перерізати там стрічки і бути там таким весільним генералом. На жаль, ми за там перші три роки його правління чули про е, лавочки з ку ар кодами, про мільярд дерев, про її бабусь, про Діснейленди і Голлівуди, але не, не, не чули насправді тих питань, в яких він має вигравати вирішальну роль, зокрема в питанні якраз прийняття закону про мобілізацію, хоча в нас є діючий закон, немає такої прямо потреби сьогодні повністю переробляти цей закон. Треба, можливо, було не звільняти тих керівників військкоматів, які впродовж там багатьох років накопичили вже досвід, був відповідним, відповідно були зловживання, були прикрі випадки, і треба було точково вирішувати ці питання, притягати до відповідальності, а не таким ем, ударом шаблею повністю в один день змінити всіх там двісті керівників цих, цих дуже відповідальних на сьогодні органів.
Да, друже, я тобі хочу сказати ще, е, сьогодні тільки що вийшла публікація, де повідомлення від генерала Наєва, ми знаємо, це бойовий генерал, який пройшов дуже непростий шлях, але він сьогодні повідомив, що про своє звільнення дізнався з ЗМІ. Тобто, розумієш, наскільки цинічним є неповага і відношення Зеленського до генералів, просто щоб, ну, щоб люди зрозуміли. Я пригадую, як Муженко їхав на зустріч з західними партнерами і по дорозі дізнався, що його вже звільнили. Тобто, розумієш, цей от цинізм зеленої команди, неповага до своїх генералів, я собі навіть не можу уявити, а за кого ж вони тоді мають простого українського солдата. Якщо навіть до генерала вони відносяться отак, от, знаєш, то ну, не знаю, там, пиль, напевно, для них це пиль. Ну, тим не менше, ми бачимо ці кадрові перестановки. Ну, я хочу сказати нашим глядачам, що, в принципі, серед тих людей, які призначені на посади, но, нова, нова команда, так би мовити, знаю декого з них, я вже неодноразово казав, Вадим Сухаревський, з ним воювали під Луганським аеропортом. От, дійшов, як то кажуть, від командира, пройшовши всі щаблі від командира взводу, командира роти і дійшовши, дослужившись до комбрига. Зараз він є одним із заступників Сирського. І ще декількох знаю, тому хочу сказати, що, в принципі, все рівно фронт буде триматися. І ви повинні це зрозуміти, тому ми маємо донатити на З С У, допомагати З С У. А з приводу підходів зеленої команди, <laughs> яка ж комунікації з суспільством, ну, дивіться, що я звернув увагу. Можливо, <laughs> читав, не читав, Льоша Петров дуже гарно написав, я не буду зараз цитувати, але написав десь так приблизно. Е, ви хто? Ми журналісти. А де ви були? В офісі президента. А про що там говорили? Так ми не скажемо. А чому ви не скажете? Бо нам заборонили, бо це була зустріч off records. Так а ви хто? Ну, ми журналісти. Так відбулася зустріч з журналістами офісу Єрмака, де розповідали про причини звільнення пана Залужного, про які журналісти не скажуть, бо з них взяли слово щодо нерозголошення. Ну, чесно кажучи, це трешняк. Я не знаю, як далі ця комунікація з суспільством має е, зробити так, щоб ми повернулись, як я кажу, дуже сильно сумую за Україною двадцять другого року, лютий березень, коли ми були такою монолітною нацією. І ви подивіться, що з неї робить Беня Марафон, що з неї робить офіс Єрмака, як вже навіть журналісти, йдучи на зустріч, то питаються, а якого вас біса туди запрошували? Якщо вам щось таке сказали, про що ви не розповідаєте? То які ви в біса журналісти? Це перше питання. І друге пом-, питання, а ви не розповідаєте для того, щоб мати лояльність офісу Єрмака до ваших персон? Чи, можливо, до вас, як до чоловіків, які пообіцяли, можливо, не вручати повістки в армію? У нас зараз дуже багато таких речей, йде спекуляція саме. Багато говориш, можеш отримати повістку. От, і таким чином закривають рот журналістам. Там, не, я вже не буду розповідати про операцію щодо Бігуса, ми всі чули, це теж був грандіозний скандал. Але тим не менше, ці от питання комунікації з суспільством. Як ти вважаєш, вони вже похоронили цю комунікацію? Ну, бо згадувати сьогодні там Арестовича, до речі, хто не чув, рейтинг від плюс шістдесят три до мінус сімдесят дев'ять, ще раз наголошую, нещодавно заміряли там, то щось таке десь шістдесят плюс був рейтинг довіри до Арестовича, він там казав, що чуть ли не в президенти йде, а сьогодні мінус сімдесят з копійками відсотків, що йому не довіряють. Але тим не менше, а як тоді комунікувати владі і суспільству, якщо вже журналістів фактично, ну, похоронили, а тих, кого не похоронили, за тими слідкують, а за ким не слідкують, тим погрожують там, не знаю, там, різного штибу перевірками. Нещодавно ми знаємо, що під фінмоніторинг попали дуже багато е, блогерів. Можливо, ти не читав ці новини, от, але є така історія, що є певний список блогерів, яким, яких загнали під фінмоніторинг, хоча вони не є, ну, так би мовити, там, депутатами і так далі. От, дуже цікава теж історія, будемо спостерігати, що нібито Національний банк неофіційно, значить, розіслав по банкам провести фінмоніторинг по певній категорії людей. Ну, тобто вони вже фактично в ручному режимі управляють. І яким чином нам повернути м, оцю довіру до влади і комунікацію влади і суспільства, окрім виборів? Як ще можна це назвати, я навіть не знаю. Ну, коротше, в мене тут сумбурні думки, але я би хотів би ще послухати твоє з цього приводу.
Ну, достатньо згадати, хто сьогодні займається організацією цієї інформаційного супроводу і комунікацією з суспільством і журналістами. Пан Подоляк, тобто людина, яка не приховувала взагалі того, що його головна мета – це заробляти гроші на інформаційних операціях і маніпуляціях. Він в дві тисячі одинадцятому році вихвалявся в інтерв'ю, нагадаю, білоруським опозиційним виданням, тому що він дуже має добрі зв'язки з відповідними російськими структурами. Нагадаю, що брат його, начебто, досі є офіцером чи ГРУ, чи Еф Ес Бе, я вже не пам'ятаю, в якому там саме підрозділі він працював чи працює, але сам факт, що наявності таких родинних зв'язків в людини, яка сьогодні повністю контролює всю інформаційну політику в державі, ну вже не, не, не це наводить на якісь думки і застереження стосовно взагалі того, як його можна сприймати. Так от в цьому інтерв'ю він вихвалявся, да, що я так гарно заробляю в інфопросторі, натравлюю одну частину суспільства на іншу, грузин в одному, в одному і тому ж, в одній і тій же операції, то воюю за грузин, то воюю за росіян, і вихвалявся своїми великими там статками, заробітками. Тобто як можна взагалі <laughs> ставитись до неупереджено до подібної людини, як можна доручати їй повністю всю сьогодні інформаційну політику в державі, в комунікації. Тим він е, дійсно е, збирає сьогодні, виявляється, вже не тільки журналістів, а він цих ін, інста-блогерів активно залучає, цих дівчат, які там, умовно кажучи, там за, за,
Не один раз, не, <laughs> буквально ремарочку, інстаблогерів, інстасамок, нагороджених е, головним управлінням розвідки, е, Телеграм-помийки запрошує на свої прес-конференції, тобто не якісь видавництва, які мають репутацію, а ти ж саме там чи Труху, чи ще кого-небудь. Тобто він робить упор, ну, зараз вже, мені здається, що вже, на превеликий жаль, в офісу Єрмака, ну, нема на кого спиратися, а лише на помийки, на самок. Не знаю, можливо, можливо.
Так вони просто сьогодні вже ці зустрічі проводять конфіденційно, да, він не розголошують і просять вже цих інстаблогерів, які запрошують на Банкову, не розповсюджувати про це інформацію. Але саме на них сьогодні розраховані їхні операції на те, щоб, ну, підтримувати таку зручну теплу ванну для Зеленського в інфропросторі. Але насправді завдяки там, в тому числі і нашим зусиллям, ми, нагадаю, створили три місяці тому, створили блогерський клуб, мета якого якраз і була прибрати з перших рядків українського Ютубу і українських інших соціальних мереж таких одіозних персонажів, як Арестович і Гордон. І бачиш, все ж таки певні результати нашої діяльності вже можна побачити, зокрема, ось перегляди на каналі того самого Віталія Портникова, який я якраз пропонував активніше всім поширювати його стріми, його відео. Так от вони за останні три місяці якраз практично вдвічі збільшилась кількість переглядів на його тільки YouTube-каналі. Ну і відповідно в інших соціальних мережах охоплення. Ми ж підтримуємо якраз і ініціативи щодо крос-промоушена, коли спільні проводять стріми, ефіри, не тільки не просто популярні, а головне кваліфіковані спеціалісти. Я завжди повторював цю фразу, що є два варіанти поширення світла. Одно, один варіант – це самому бути джерелом світла, інший – бути дзеркалом. І ми маємо спільними зусиллями доносити до якомога широкої аудиторії <clears throat> думки найкваліфікованіших представник, представників нашого блогерського середовища. І тому з всіх зайвий раз закликаю, да, підписуватись не тільки на наші канали з Ігорем, але і того самого Портникова, Тараса Березовця, Валерія Пазопаса.
Ну, а на завершення коротенько ще хотів би одну тему так, ну, краєчком зацепити, бо ми про неї поговоримо пізніше. Ми вже з вами неодноразово говорили щодо можливості, неможливості виборів і так далі. Але тим не менше, Конституція України каже про тяглість влади Верховної Ради України, що в період воєнного стану вибори провести ми не можемо. Ну і далі по тексту, що ця Верховна Рада продовжує свою дію, поки не прийме присягу новообрана Верховна Рада, яка буде обрана на вільних демократичних виборах. Ну і далі по тексту. Тобто такого в законодавстві в нас багато, зрозуміло, а от з приводу неперервності і тяглості, і будучи виконувати обов'язки з приводу президентської влади, то якраз таки в Конституції України чітко вказано, що срок президента Зеленського, ну, можна там по-різному трактувати, але тим не менше ми максимально так можемо закинути планку десь туди на двадцяте травня, та? З моменту, коли він прийшов в парламент і наговорив от це от все. Да? Я так і кажу, от це от все він наговорив. І тут питання буде стояти з приводу легітимності влади президента Зеленського вже, це правда, воно буде стояти дуже гостро. Я думаю, що тут підключаться всі наші і закордонні медіа, ну і, звичайно, російські помийки також будуть реагувати на це. Але е, по моїй інформації, на сьогоднішній день мусолиться ця тема, що якщо Зеленський скаже «я устал, я ухожу», хто ж буде керувати країною? По ідеї, має виконувати обов'язки в даному моменті до організації наступних виборів голова Верховної Ради. Ну, ми вже це бачили, коли Янукович втік, Турчинов виконував обов'язки, будучи головою Верховної Ради, фактично, ну, скажімо так, все робив, і, як кажуть, щоб державне управління в державі, ну, залишилося і держава втрималася. Так от в цьому контексті, по моїй інформації, Єрмак збирає голоси на підтримку себе любимого на крісло прем'єр-міністра України. Ну і кажуть, що подейкують, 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 що двісті двадцять два назбирав. Я в це, звичайно, слабо вірю, бо якраз розмірковую на тему, а на хіба воно йому треба? Він і так керує країною, ні за що не відповідаючи. Ну, дехто каже, а от амбіції. Дехто каже, а от як на Закарпатті, а зато. Ото є така фраза на Закарпатті, от а зато. От е, говорять, що саме в такому контексті. Друже, що ти думаєш з цього приводу взагалі, з приводу терміну е, дії посвідчення президента України, я вже так скажу, е, і ймовірності чи неймовірності, е, ну, не будемо ми казати слово пліток, тому що це не зовсім плітки, бо джерела, які, які в мене є, вони заслуговують на увагу, тому це не плітки. І то, що такий процес може проводитися, ну, це дійсно може проводитись, що Єрмак може це збирати заради азату або особистих амбіцій. Твої думки з цього приводу?
Ну, ось починаємо, повертаємось до того, з чого ми починали, що сьогодні в країні склад Верховної Ради най, можливо, непрофесійніший, да, найкваліфікованіший за всю історію України. І це є якраз проблема, тому що, ну, Стефанчук буде виконувати обов'язки президента навіть в тому випадку, якщо не буде вирішено питання щодо подовження повноважень Зеленського, але ж рішення все рівно буде приймати та сама монобільшість, яку важко сьогодні там заподозрити в лучших побужденнях, як то кажуть, да? Тобто це повністю керована структура з Банкової, тому ми знову ж таки знаходимося в такому в тупіку, коли немає ем, якогось кардинального вирішення цієї недолугості і непрофесійності верховного законодавчого органу в Україні. Тому, можливо, дійсно таким чином Єрмак хоче легалізувати свій <clears throat> статус, свою роль як справжнього там віце-президента держави, і тоді в, отримати вже ці повноваження офіційно, але, як ти правильно зауважив, навіщо йому наражатися на небезпеку, тому що сьогодні він не, реально не несе ніякої відповідальності за те, за ці вказівки, які він смикає там за мотузки і дає е, усні якісь там розпорядження і Стефанчуку, і Шмигалю, але ж юридичної відповідальності за це він ніякої не несе. Тому якщо він візьме на себе ем, таку роль, то це дійсно поставить серйозні питання в його майбутньої відповідальності. Мало того, що вони вже натворили за ці е, роки свого правління, і, на жаль, ми ж бачимо, що саме ті, хто призвів до цієї страшної кризи в державі, саме ті, хто заспокоював, заспокоював суспільство своїми меседжами про шашлики, саме ті, хто вів перемовини з росіянами. Нагадаю, що там в нещодавних всіх публікаціях І, зокрема, в цій книзі, яку ти отримав днями, «Шоумен», там вже йдеться, що саме до самого останнього дня Єрмак вів перемовини з Козаком, і Козак його заспокоював, і саме під впливом цих заспокійливих меседжів від Козака, мабуть, Зеленський і відтягував ті рішення, які вимагало від нього військове керівництво, а саме про розгортання територіальної оборони, про проведення зборів, про, знову ж таки, виклик резерв, того чи тієї чи іншої черги резерву в Збройних силах. Тобто ці люди, вони і призвели до такого жалюгідного стану, коли держава була абсолютно не готова для того, щоб повноцінно відповісти на російський наступ, коли в нас Гостомельський аеропорт, на який вказували нам всі наші іноземні партнери, які прибували до Києва або зв'язувались там з керівництвом, він не був відповідним, мало того, що не був відповідним чином захищений, але з нього ще й прибрали ту саму навчену бригаду, посилену бригаду Нацгвардії, яка мала його захищати. Тобто тут, ну, питання, як каже наш добрий товариш, теж активний блогер Карл Волох, для того, щоб комісія потім, яка буде розслідувати ці факти недбалості службової або відкритої диверсії, вона має вивчити вісімнадцять останніх наказів міністерства, міністра оборони, і, і хто саме формулював завдання для міністра, щоб він видавав відповідні закони. Тобто, ну, я сподіваюся, що історія свого часу розставить всі крапки над «і».
А, друже, я з тобою повністю погоджуюся. Якщо хтось хоче розібратися в прорахунках чи в помилках, чи в якихось діях військових, мають почати з відповідних наказів політичного керівництва держави Україна напередодні повномасштабного вторгнення. До речі, одна із причин звільнення Залужного, для тих, хто, можливо, це не знає, я вам хочу, це не є великий секрет, до речі, в цій книзі, кажуть, теж про це написано, а я ще перечитаю. О, так от, одна із причин відставки Залужного – це є саме те, що Залужний вимагав розгортання і мобілізацію резерву першої черги напередодні вторгнення. Залужний вимагав розгортання сил територіальної оборони і так далі. Але політичне керівництво, воно вважало, що не на часі, що таке розгортання може спричинити недозаробіток ними семи мільярдів, так, як вони кажуть, ми втратимо мільярди з доріг.